Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ще й ще в мирі Господеві помолімось, Господи, помилуй. І ще молимось за всіх, що загинули в протистоянні на Майдані, і за відпущенням усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог упокоїв їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого, просимо. Подай, Господи, Господеві помолімось, Господи, помилуй. Бо Ти єси життя і воскресіння спочилих рабів Божих, усіх, що загинули на Майдані, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Як по сухому пройшов по безодні Ізраїль стопами, бачучи, як гнобитель фараон потопляється, взивав пісню перемоги, Богові співаймо. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нема святого, крім Тебе, Господи Боже мій, Ти підніс силу вірних Твоїх милосердний, і утвердив нас на камені заповітів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос, моя сила, Бог і Господь, Свята Церква, побожно взиває, співаючи, від серця чистого Господа прославляючи. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Божественним світлом Твоїм, милосердний просвіти, молюся, душі тих, що зрання поспішають до Тебе пізнати Тебе, Слово Боже, істинного Бога, що з темряви гріхів визволяє. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Житейське море, бачивши схвильованим спокус бурею, до тихого Твого пристановища припав я й молю Тебе, виведи з тління життя моє, многомилостивий. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні ні печалі, ні зітхання, але вічне життя. З надгробним риданням співаємо пісню. Алілуя, алілуя, алілуя.
Росоносною вчинив ангел піч для побожних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневолило гнобителя взивати, благословен Боже отців наших. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Бога людям не можна бачити, на нього й чи не ангельський не смій дивитись, через тебе всечисте слово тіло прийнявши, якось людям величаючи його, силами небесними тебе прославляємо. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святу Євангелію, миру всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні. Сказав Господь до юдеїв, що до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить в того, хто мене послав, той має життя вічне, і на суд не приходить, а перейде від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настає час, і тепер уже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Сину віддав мати владу і суд чинити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, і тепер уже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що чинили добро, воскресіння життя, а ті, що чинили зло, воскресіння суда. Не суджу я нічого сам від себе, як чую, так і суджую, суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, а волі Отця, що мене послав. Слава тобі, Господи, слава тобі! З духами спочилих праведників, душі спочилих рабів Твоїх спаси, упокой і ублажи їх до блаженної жизни, коло Тебе, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимось за спочилих рабів Божих, усіх, що загинули в протистоянні на Майдані, і за відпущенням усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог упокоїв їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи, Господеві помолімось, Господи, помилуй. Боже духів і всього створіння, Ти смерть подолав і силу диявола знищив, сам, Господи, упокой і душі спочилих рабів Божих, усіх, що загинули в протистояннях на Майдані, і упокой їх у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Усякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси життя і воскресіння спочилих рабів Божих, усіх, що загинули в протистояннях на Майдані. Христе Боже наш, і ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсно, Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитви пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, душі спочилих рабів Божих, усіх, що загинули в протистоянні на Майдані, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Божим, усім, що загинули в протистоянні на Майдані, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу Й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!